Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Сьогодні пару понять, які з першого погляду, здається, стоять десь там збоку, але вони можуть бути нам корисними в подальшому і досить важливими. Тема «Спряжений простір». Що мається на увазі? Нехай маємо два простори V і W, розмірністю відповідно N і M. І якщо розглянемо лінійний оператор з V в W F, і точно так і ще один лінійний оператор я візьму V в W G. Сума цих двох лінійних операторів теж буде новим лінійним оператором. Ми можемо додавати оператори. Тобто я напишу H дорівнює F плюс G. Ну, його треба означити, що таке буде сума операторів. Так от, будь-якому X з простору V, оператор H, який є сумою, ставить у відповідність суму образів операторів F і G на елементі X. І результат у нас буде належати простору W. Сума двох операторів є лінійним оператором. Точно так, якщо я візьму скаляр, дійсне число, скажімо, альфа будь-яке, і помножу на оператор F, оце вже в мене буде новий оператор. Його дія на будь-якому елементі з простору V буде обчислюватись таким чином F від E. Ми ввели на просторі всіх, на множині всіх лінійних операторів з V в W лінійні операції. Причому ці лінійні операції будуть задовільняти всім потрібним аксіомам, щоб ми могли назвати цей множину операторів лінійним простором. Це пов'язано з тим, що результат дії їх приводить нас в лінійний простір W, а в ньому всі ці операції задовільняють потрібним аксіомам. І навіть є нульовий оператор. А що буде нульовим оператором? Нульовим оператором буде той, який переводить в ноль будь-який елемент простору V. Є й нульовий оператор, його додавання до будь-якого іншого не змінює будь-який оператор. Отже, ми прийшли до висновку, що множина всіх лінійних операторів з V в W, фіксованого V і фіксованого W, є лінійним простором. Він позначається гомоморфізм.
В, W. Це множина всіх лінійних операторів з V в W. З першого погляду це поняття достатньо абстрактно, адже елементами нашого лінійного простору є лінійні оператори. Уявити собі якісь властивості, якісь дослідження не так, здається, просто. Але насправді тут є досить потужне твердження, яке ми зараз сформулюємо, пов'язане з тим, що простір лінійних операторів для фіксованих V і W ізоморфно простіру матриць розміром M на N. Я позначав раніше M на N, це простір матриць, у яких M рядків і N стовпців. І ще таке поширене позначення, оскільки елементи матриць є дійсними числами, ми їх розташовуємо не у вигляді вектора, як простір R N ми пишемо, а в вигляді матриці N на N. Так от, простір лінійних операторів ізоморфний. Що таке ізоморфний? Ізоморфний, коли існує ізоморфізм, тобто взаємно однозначний оператор, бієкція, яка зберігає дії додавання і множення на число. Побудуємо таку бієкцію. З першого погляду це майже очевидно. Адже будь-якому оператору відповідає матриця F, B, C для обраних базисів B і C. Два базиси. Базис B в просторі V, базис C в просторі W, і оператор має матрицю. Але тут не все так просто, тому що залежить і від базисів. І виходить одному і тому ж оператору ми можемо поставити у відповідність безліч матриць, а нам треба взаємно однозначну відповідність, бієкція. Як можна обійти цей момент? Ну, ми згадаємо те, що простір n-вимірний V ізоморфний R N, а W, в свою чергу, ізоморфний R M. А в кожному з цих просторів існує канонічний, єдиний канонічний базис, який ні з чим не сплутаєш, який складається з нулів і одиничок відповідно в векторах. Канонічний N і канонічний M. Це базиси, які в просторах R N і R M. Цим базисом відповідно відповідають за ізоморфізмом. Відповідає базис B канонічний, і тут буде C канонічний. І якщо ми тепер у якості базисів візьмемо саме B і C, Цим самим встановлюємо єдиність матриці, що відповідає нашому оператору. З іншого боку, будь-яка матриця А для фіксованих базисів породжує лінійний оператор. Причому такий, що саме ця матриця буде відповідати йому при обраних базисах Б К і Б С. Отже, ми встановили, встановили бієкцію, ми встановили взаємно однозначну відповідність, яка зберігає лінійні операції. І таким чином ми можемо написати виконання оцього ізоморфізму. Перш ніж перейти до формулювання спряженого простору, я попрошу вас поставити вподобайчик цьому відео, не забудь підписатися на канал, може написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Найбільш цікавий для нас сьогодні випадок, коли ми будемо розглядати множину всіх операторів з В в R, в поле скалярів. Це теж лінійний простір, але одновимірний лінійний простір, який є просто поле скалярів. Це множина дійсно значних лінійних операторів на просторі В. Дійсно значні оператори, ті, які діють, називаються, до речі, функціоналами. Тобто це множина всіх функціоналів, заданих на просторі В. І ця множина цих операторів, функціоналів позначається через В зірочкою і називається спряженим простором. Тобто спряжений простір – це простір операторів, які переводять елементи В в дійсні числа. Ну, зрозуміло, найпростіший випадок і найпрозоріший випадок, коли в якості В ми зараз розглянемо R N. Нехай В дорівнює просто n-вимірний простір. Елементами простору R N є просто арифметичні вектори ікс один, ікс два і так далі, ікс ен з n координатами. По тільки що доведеному, спряжений простір буде ізоморфний R один N. Це множина матриць, які складаються, рядкових матриць, вектор рядок. Тобто це множина всіх матриць вигляду А один, А два і так далі. От як вектор пишу. А Н.
У випадку довільного простору В тут може бути тільки ізоморфізм. Тобто насправді елементи спряженого простору можуть мати зовсім інший вигляд. Просто ізоморфно якимось чином встановлений ізоморфізм. Але у випадку, коли ми розглядаємо R N, простір арифметичних векторів, тут все просто буквально. Це якраз і є множина R, множина отаких матриць. Тобто, якщо ми розглянемо тепер елемент цього простору, якщо F, то дія цього функціонала на елемент з X, F від X, буде мати вигляд просто добутку матриці рядка на матрицю стовпець А на X. А один, А два, А N, ікс один, ікс два, ікс ен. Тут через А я позначив саме оцей вектор рядок. Перемноживши, ми отримаємо f від x дорівнює а один ікс один плюс а два ікс два плюс і так далі а ен ікс ен. Це і є загальний вигляд функціонала елемента спряженого простору в просторі R N. Отже, немає інших лінійних операторів на R N з дією в дійсні числа, крім такого вигляду. Тобто кожний лінійний оператор визначається певним n-вимірним вектором. Досить важлива і насправді змістовна рівність. Давайте трошки поговоримо про неї деякі поняття і терміни, що з нею пов'язані. Ну, перше, ця, такий вираз називається лінійною формою на просторі R N. У нас дії з координатами векторів x відбуваються тільки лінійні множення на числа і додавання. До речі, лінійна форма може бути вже не тільки на просторі R N, на будь-якому іншому просторі, де ікси це будуть координати елементів будь-якого простору в певному базисі. Це теж можна будувати лінійну форму, беручи в якості а один, а два, а ен дійсні числа.
Отже, лінійний функціонал на R N – це є лінійна форма. З іншого боку, коли ми бачимо, що коефіцієнти а один, а два, а n утворюють n-вимірний вектор, ми можемо розглядати тепер окремо два незалежних вектора А із спряженого простору і Х із R N, які, об'єднавши за цією формою, ми отримаємо білінійну форму А Х. Цей вираз залежить від двох n-вимірних векторів. Один з них вектор рядок, інший вектор стовпець. Отже, цей вираз можна розглядати і як білінійну форму, тобто лінійну по кожному з аргументів. В даному випадку, якщо зафіксувати х, ми можемо перебирати різні А, А, Б, брати різні елементи. І цей вираз буде лінійний відносно вибору різних елементів спряженого простору. Більше того, звідси випливає, що R N насправді є простір спряжений до цього спряженого простору. Тобто простір спряжений до спряженого повертає нас в той простір, з якого ми виходили. Більше того, це твердження справедливо для будь-якого спряженого простору. Є така тотожність В співпадає з В. Ну, для R N це достатньо очевидно, тому що вони тут рівноправні. Два вектори. Правда, один горизонтальний, інший вертикальний. Ну і нарешті цей вираз співпадає з добре знайомим нам скалярним добутком двох векторів в, з n-вимірного простору. Можемо дописати ще рівність, це в нас буде А х. Скалярний добуток двох векторів, двох n-вимірних векторів. Мабуть, на цьому я зупинюся. Ми ввели поняття спряженого простору, розібрали його властивості у випадку простору R N. Ну і деякі узагальнення, на які я звертаю увагу. Отже, не забудьте поставити вподобайчик, напишіть коментар і залишайтесь на каналі. Я буду з вами, Олексій Василенко.